Доброго дня усім! Рада вітати вас на першому онлайн-занятті для лідерів учнівського самоврядування. Сьогодні ми будемо розглядати на даний час дуже важливі теми для розвитку обласної ради дітей Київщини та, зокрема, районних та міських рад. Це питання організації та змісту діяльності рад, а також дуже важливе велике питання – це партнерство в роботі органів учнівського самоврядування і, зокрема, діяльність фандрайзингу. Що це таке, які його завдання і як ним користуватися, ви дізнаєтесь далі. Отже, сьогоднішнє наше онлайн-заняття ми розпочнемо з питання організації та зміст діяльності комісій. Комісій усіх шкільних, районних, міських, обласних також. Але перед тим, як ми перейдемо до структури комісії та їхньої діяльності, я хочу нагадати усім про структуру обласної ради дітей Київщини, а усім новачкам нею ознайомити. А вже ж все ж вирішується на пленарному засіданні. Я думаю, у кожного з вас проходять такі пленарні засідання, в яких є координаційна рада, рада лідерів та рада координаторів. Зараз на їхні, хто туди входить і на їхніх обов'язках, я не буду зупинятись, але ви можете вільно прочитати про їхні обов'язки у статуті обласної ради дітей Київщини на сайті о ер де ка точка ком точка ю а. Голова обласної ради дітей Київщини координує роботу усієї ради і допомагають їй, а вже ж, заступники. Відповідно до того, скільки у неї заступників, так, це може бути і чотири в кращому варіанті, як ви бачите, але якщо балотуються три особи, одна з них буде головою обласної ради дітей Київщини, а двоє тоді заступниками обласної ради дітей Київщини. І вони вже між собою розподіляють, хто за яку комісію буде відповідати, тобто координувати яку діяльність. Всього у нас дев'ять комісій, як ви знаєте, та організаційний комітет. А вже ж хочу звернути вашу увагу, що під час виборів створюються дві комісії – це мандатна та виборча. Це для того, щоб злагоджено провести вибори. Перейдемо до діяльності самих комісій. Так, що е, кожна обласна комісія для злагодженої своєї роботи співпрацює з районними та міськими комісіями. Для чого це? Тобто вони їм повинні допомагати, допомагати у їхній діяльності, саме на тематику комісії. Якщо це преса, вона повинна певні матеріали надавати, можливо, алгоритм створення газети чи якісь навчальні тренінги по створенню газети. Це як наприклад. Так, комісія спорту – це може бути якийсь сценарій змагань чи щось інше. І вже в свою чергу районні та міські комісії передають цю інформацію до шкільних комісій. І це, так би мовити, певний ланцюжок.
Да, ми передаємо інформацію вниз, щоб надаємо певні матеріали, даже, так можна сказати. І потім хочемо таким же ланцюжком збирати інформацію, щоб все було чітко. Да, я чому кажу хочемо, адже не всі райони так чітко все структуровано та і чітко все діє. Але ми намагаємось йти до досконалості у нашій структурі. Отже, перейдемо до структури кожної безпосередньо комісії. Щоб вдало розподілити обов'язки, ми пропонуємо розподілити їх так. Це є голова комісії, а вже ж заступники, які будуть їй допомагати з організаційних питань та з питань змісту. Прес-секретар відповідальний за реалізацію програм та проєктів, відповідальний за роботу творчої ініціативної групи. Ну, почнемо не з голови, почнемо з заступників. Заступники з організаційних питань, це вирішують всі організаційні питання, де що організувати, де з ким зустрітись, так, якщо у голови особливо не виходить, або дві зустрічі, або, можливо, захворів, або ще з якихось питань. Тобто це все питання заступника з організаційних питань. Заступник з питань змісту вирішує всі документальні, тобто всі списки, всі статті, він працює з прес-секретарем, відповідно, так, вони разом збирають всі матеріали, всі, що зв'язане буквально, як говориться, з документацією. Відповідальність за реалізацію програм та проєктів. Їх може бути безліч у вас людей, ті, хто будуть відповідальні за реалізацію програм та проєктів. А вже ж заступники також, якщо у них є цікава ідея, вони її розробили, вони також можуть бути відповідальними за реалізацію певного проєкту. Далі, відповідальність за роботу з творчою ініціативною групою. Що, нагадаємо, що ж таке творча ініціативна група? Це ті люди, яких ви залучите до реалізації певного проєкту або заходу. Це і ведучі, звукорежисери, фотографи, сценаристи, всіх, кого ви залучите, кого вам потрібно до вашого заходу, можливо, певні спортсмени і так далі. Отже, я хочу звернути увагу саме на обов'язки голови. Чому? Адже нас е, скоро чекають вибори, да, і я б хотіла вас ознайомити, чим же займається голова, і все ж таки, що це не так важко, як здається, на перший погляд, що ось голова, він, напевно, має безліч обов'язків, це, напевно, величезний головний біль. Ні. Якщо він правильно згуртує свою команду, що є першим йому обов'язком, без допомоги координаторів ніхто не обійдеться, адже координую роботу обласної ради дітей Київщини я, допомагаю кожному голові комісії із згуртуванням, із виконанням їхнього плану роботи, і з виконанням їхніх програм та проєктів, що ви, як бачите, є другим обов'язком голови комісії. Голова комісії представляє та захищає інтереси членів комісії на зборах їхнього активу і інших заходах. Тобто найчастіше, да, є представником і спілкується з головою на тематику комісії саме голова. Знайомить усіх членів комісії з правами та обов'язками, обсягом роботи, розподіляє доручення, враховуючи бажання, навички, захоплення та хобі кандидатів на ту чи іншу ділянку роботи. Голова комісії безпосередньо знайомить усіх з їхніми правами та обов'язками. Він повинен сам безпосередньо їх знати і ознайомлювати їх інших. Проводить у різних формах опитування стосовно пропозицій до плану діяльності комісії. Так, ну це зрозуміло, я думаю, на цьому пункті ми не будемо зупинятися. Тобто в міжсесійний період голова комісії, як ви бачите, проводить у різних формах опитування стосовно пропозицій до плану діяльності комісії. Він не сам вирішує, що вставити до плану роботи. Він консультується з членами своєї комісії, можливо, з його колегами, так, головами інших комісій. Наступний його обов'язок – це організовує вивчення та аналіз громадської думки щодо актуальності визначених комісією проблем. Так, це тим, чим займається комісія. Найважливіші проблеми, які повинна вона вирішувати. Наприклад, комісія спорту, самі зараз найголовніші проблеми – це є боротьба зі снідом, так, алкоголізмом, вживанням е, тютюну, наркотиків, а також це є, от у нас є дуже гарний проект проти абортів. Це дуже зараз актуальне питання. Вони, комісія дослідила це питання і винесла на обговорення на створення проекту. Також е, наступний обов'язок е, голови комісії – це налагодження партнерські відносини з координаторами чи консультантами комісії, а також з іншими організаціями, закладами чи установами. Це я на партнерські відносини ми проговоримо трохи далі, тому я зупинятися на цьому не буду. Допомагає голові Ради дітей організовувати і проводити засідання Ради лідерів, особливо коли воно стосується саме тематики діяльності вашої комісії. Надає інформацію про діяльність комісії, це наступний обов'язок, само собою. І контролює виконання усіма членами комісії їхніх обов'язків. Я вам скажу, начебто багато, десять величезних обов'язків. Але якщо правильно розподілити обов'язки між усіма членами комісії, як ми говорили про це спочатку, тобто, щоб були і прес-секретар, і заступники, і відповідальні за реалізацію проєктів, тоді кожен з них буде допомагати голові виконувати його обов'язки. Йому треба буде тільки контролювати і допомагати кожному з них.
Ми з вами не просто так розглядали обов'язки саме голів комісій, адже нас скоро чекають вибори керівного складу обласної ради дітей Київщини. Тому одразу ж хочу звернути вашу увагу на певні положення підготовки. Да? Те, що головою О Р Д К і головою окремої комісії може бути обраний депутат обласної ради дітей Київщини, який має досвід роботи в самоврядуванні не менше одного року. Чому не менше одного року? Так, тому що в самоврядуванні треба навчитись певним навичкам, умінням і навичкам, наприклад, виступати публічно, да, хоча б трохи, організовувати діяльність навколо себе і щоб балотуватися на певну посаду. На, далі, право голосу на виборах мають представники районних, міських рад, дитячих громадських організацій, члени обласної ради дітей Київщини. Право пропонувати кандидата на посаду голови та голів комісій обласної ради дітей Київщини належить Ради лідерів, членам обласної ради дітей при умові, що особа, яку вони висувають, дала на це згоду. Це дуже важливе питання, адже не всі, начебто, більшість хоче, щоб його висунули на певну посаду, а він сам не виявляє бажання. Далі. Документи, які повинні подати претенденти в кандидати на посаду голови та голів комісії обласної ради дітей Київщини. Це заява про бажання балотуватися на посаду голови обласної ради дітей Київщини чи голови окремої комісії і передвиборча програма. Тобто депутати обласної ради дітей Київщини повинні ознайомитися з вашими намірами, чому ви хочете стати головою комісії і що ви можете привнести у її діяльність. Зараз я хочу вас ознайомити з зразком заяви на посад-, на будь-яку посаду голови обласної ради дітей Київщини або голови комісії, це неважливо. Ви можете також з нею ознайомитися у групі обласної ради дітей Київщини, так, в обговореннях, де ви повинні залишити заяву вже заповнену, зберегти, так, і тоді вас зареєструють на участь у виборах. Також, як ми вже говорили, треба залишити свою передвиборчу програму. Це також знаходиться в обговореннях. Також хочу показати вам такий зразок передвиборчої програми. Повинні висвітлити свій досвід роботи у ній, свої плани на майбутнє і плани щодо кожної комісії окремо. От плани щодо кожної комісії окремо, це стосується саме голови обласної ради дітей Київщини, хто буде балотуватися саме на цю посаду. Заявки на участь у виборах подаються до двадцять третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, як ви вже бачили, саме в обговореннях у групі обласної ради дітей Київщини.
А тепер ми переходимо до дуже великого і важливого питання – це партнерство в роботі органів учнівського самоврядування. Адже для злагодженої результативної роботи будь-яка комісія або рада дітей повинна співпрацювати. Співпрацювати з різними організаціями, установами, спеціалістами і так далі. Отже, давайте познайомимося, які у нас види партнерів бувають. Постійні партнери – це ті, з ким ми вже уклали усні чи письмові договори про співпрацю у реалізації певних програм та проєктів, акцій, заходів тощо. Також це епізодичні партнери. Це такі партнери, співпраця яких відбувається епізодично, тобто, якщо вони мають тільки якусь узкопрофільну роботу, і ми їх залучаємо час від часу. Далі це потенційні партнери. Це ті партнери, які на час планування діяльності організації вже мають бажання співпрацювати. Тобто, коли ви вже розробляєте проект, ви вже знаєте, що вам запропонували співпрацювати певні організації або підприємці. І останній вид партнерів – це можливі партнери, це партнери, яких можна залучити до співпраці. Але дане питання з ними ще не обговорювалось, хоча підстави для спільної діяльності є. Ну, це зрозуміло, якщо вони займаються певною діяльністю, про яку ви пишете проект, яку, якщо вони займаються певним питанням, так, тому ви можете їх залучити. Що ви матимете можливість отримати? Само собою, швидше сформувати необхідну громадську думку. Так, коли ви реалізуєте певні проекти з кимось, да, вони виходять більш масштабніші, більш результативніші, адже ви залучаєте певних спеціалістів чи людей, які з них зацікавлені. Підсилити позитивний імідж свого колективу при умові отримання високих результатів діяльності. Само собою, що якщо ви гарно провели захід, ви отримуєте гарний досвід і імідж серед людей і серед уже певних організацій, з якими ви співпрацювали. Заручитися рекомендацією даної організації щодо домовленості про співпрацю з іншими структурами. Ну, на цьому питанні зупинятися не буду, тут все зрозуміло. Вирішити певні питання щодо інформаційного, методичного, матеріального чи фінансового забезпечення реалізації окремих програм та проєктів заходів. Ну, щодо цього питання ми ще поговоримо трохи пізніше. Так, ми його відкладемо і перейдемо одразу ж до підтримки у реалізації програм та проєктів, якою вона може бути: інформаційною, навчально-методичною та матеріально-фінансовою. Розглянемо кожну з них окремо. Отже, інформаційна підтримка, так, ем, Це коли нам надається певна інформація, необхідна нам для роботи. Так, наприклад, певна законодавча база, певні нормативні документи, які нас цікавлять. Далі, державні обласні програми, проекти, заходи спрямовані на розширення у дітей та учнівської молоді відповідних напрямів діяльності, управління, знань, формування умінь, навичок. Тобто, якщо ми долучаємося до вже існуючих програм, проєктів, нам ми повинні знати, до чого залучатися. Якщо ми не будемо володіти певною інформацією, що проводяться такі заходи, ми також можемо створити певну ідею на цю ж саму тематику і продублювати даний захід, що не потрібно, а краще посилити один величезний захід зусиллями обох організацій, вашої і та, хто проводить певний захід. Далі, бази даних обласних, районних, міських підструктур управління та їх спеціалістів. Тобто, коли ви збираєте певну інформацію для реалізації проекту, так само так, щодо вживання наркотиків, наприклад, чи скільки дітей займається спортом, наприклад, у Київській області, це, цим займаються певні структури, так, це або департамент фізкультури і спорту, да, до якого ви можете звернутися, або е, департамент здоров'я, так, якщо це щодо СНІДу або вживання наркотиків. Далі, е, переходимо до навчально-методичної підтримки. Це допомога у вирішенні питань забезпечення діяльності органів самоврядування дітей та учнівської молоді необхідними інформаційними методичними матеріалами, можливість участі у навчально-тренінгових програмах, семінарах тощо. Отже, ну, тут е, можемо зосередити увагу на тому, що більш іде навчально-методична література, да, те, що нам можуть запропонувати, певний роздатковий матеріал, певні посібники або плакатну продукцію, наприклад, як нам пропонували «Молодь за права людини», певні підручники, плакати щодо прав, інформації про права людини, так, оскільки вони займаються саме цим. І останній у нас вид підтримки – це матеріально-фінансова підтримка. Це вже безпосередньо те, що вам потрібно при організації ваших заходів. Це вже є і канцелярські товари, і грамоти, дипломи, можливо, для певні призи і так далі. Да? А чи можливо просто так прийти до партнерів і говорити людям про те, що ви хочете зробити? Чи це має якийсь певний вид діяльності, якось він називається і є певним мистецтвом, з яким я вам сьогодні і познайомлю? Це Фандрайзинг. Так, наступна наша підтема, да, партнерство – це технологія фандрайзингу, шлях до партнерства. Що ж таке фандрайзинг? Так, я хочу зосередити вашу увагу на тому, що це не випрошування коштів у різних благодійних організацій чи підприємців. Ні. Це продаж продукту організації потенційному спонсору, грантодавцю. Так? Тобто, коли ви продаєте вашу певну ідею, щоб вони до неї залучилися, коли ви приходите до організації, яка бореться з вживанням наркотиків, так, і пропонуєте їм провести проект, да, уже показуєте його розроблений, да, і пропонуєте їм долучитись. Їм буде цікаво, да, і вони будуть е, зацікавлені в тому, щоб долучитися саме до цього проекту. Як можна ще охарактеризувати фандрайзинг? Це процес збору коштів та інших ресурсів, які використовуються в основному для реалізації соціально значущих програм. Ще організувати як діяльність, яка забезпечує здобування різноманітних ресурсів організації та людини для виконання соціально важливих цілей. Тобто фандрайзинг в основному зосереджений у тому, щоб зібрати певні кошти для того, щоб реалізувати соціально важливу ідею чи проект, вирішити, можливо, навіть певну проблему через якийсь захід чи проект. Далі хочу вас ознайомити з видами фандрайзингу. Він буває поточний або оперативний і проектний. Як ви бачите на слайді, поточний – це пошук коштів на покриття поточних витрат організації. Тобто це певні матеріальні витрати, так, організації, да, певні канцелярські товари, які йдуть просто на роботу організації, можливо, на заохочення учасників вашої організації. Такі витрати не досить цікавлять грантодавців та спонсорів, адже вони не мають певного цільового призначення. А ось проєктний фандрайзинг, так, другий вид. Це пошук конкретних коштів під реалізацію проєкту. Тобто, коли ви вже розробили певний проєкт, так, і з чітко визначеними цілями, да, чітко визначеними коштами, які потрібно на реалізацію цих цілей, так, тоді вже люди більш сприятливі для того, щоб залучитися до даного проєкту і надати свої кошти на його реалізацію. Тобто вони вже більш сприятливі до цього. Які ж завдання фандрайзингу? Перш за все, це залучення ресурсів для реалізації цільових програм.
Отже, перш за все, це залучення ресурсів для реалізації цільових програм. Нагадаю ще раз, чому саме цільових, адже кожному спонсору цікаво залучати саме до тої, до того напрямку роботи, до того проекту чи заходу, яким саме він займається чи переймається. Аналіз ефективності діяльності організації – це вже відповідно до того, як ви проведете ваш захід, чи проект, чи програму. Накопичення нових ідей для реалізації майбутніх програм. Це вже приходить з досвідом, так як ви проводите певні проекти і програми, ви накопичуєте певні нові ідеї, певний досвід. Підвищення іміджу організації та зміцнення довіри громадськості до неї. Тобто, якщо ви провели позитивно ваш захід, проект чи програму, ваш імідж підвищується і довіра громадськості також. Інформування та просвіта громадськості щодо проблем, які вирішує організація. Тобто, якщо ви провели певний захід спонсором гарно, да, і громадськість вже зацікавлена дізнатись, чим же займається ваша організація, які питання вона вирішує. Щоб добре оперувати методами і способами фандрейзингу, хочу ознайомити вас з певними поняттями. Заявник, хто ж це за людина? Це особа, яка шукає певні ресурси для здійснення діяльності шляхом звернення до донорської організації. Донорська організація, зараз ми розглянемо, хто ж такі у нас є донори. Да, заявник, це, як ви зрозуміли, це саме ми, да, коли ми звертаємося до певних спонсорів. Донор – приватна особа чи організація, яка розглядає пропозицію та надання аплікантам певні ресурси у вигляді грантів на реалізацію заявленого проекту. Тобто це і є наші е, партнери. Що ж це саме грант? Дуже гарне слово, але, на жаль, не всі знають його значення. Це ресурси, які надаються шукачеві на безповоротній основі. Вони також іноді надаються на конкурсній основі, деякі організації проводять конкурси на певну тематику, яка їм, напевно, більш цікавіша, і вже переможцям з певним проектом надають свій грант. Пропозиція. Це детальне письмове звернення до донора, яке містить повну інформацію про ідею з проханням надати ресурсну підтримку, або фінансову, або технічну. Це про те, що я говорю на кожному обласному зборі лідерів. Так, це те, що якщо ви йдете до партнерів, ви повинні чітко мати розписану вашу ідею, ваш захід, ваш проект, який повинен мати чітку мету, цілі, завдання і етапи виконання.
щоб людині було одразу ж зрозуміло. Програма – це план, що має свою мету, завдання і основні кроки, направлені на досягнення мети за певний проміжок часу із залученням необхідних ресурсів. Програма – це величезний план дій, по суті, так, який вимагає певних заходів, направлених на єдину мету. Да? І вже коли ми реалізуємо саме програму, нам необхідне залучення наших партнерів. А ось коли ми реалізуємо проект, це окремо відносно незалежна і чітко визначена частинка загальної програми, так, де ми можемо вже бути самостійними виконавцями без залучення партнерів. Хочу вам запропонувати такий список контактів фінансових партнерів. Тобто, якщо ви маєте вже певну ідею, хтось з ваших відповідальних, да, членів вашої комісії або членів вашої організації мож, може створити такий список, так, до кого ви можете звернутися і, або хто, можливо, вже до вас звернувся для реалізації даної ідеї. Да, він є досить корисним, оскільки ви вже бачите свої перспективи, да, у реалізації певних е, ваших ідей, проєктів і заходів. І останнє з тим, що я хотіла б звернути вашу увагу, це принципи фандрайзингу. Вони є основними принципами е, у менеджменті, у діяльності взагалі. Перш за все, це внески роблять тоді, коли про це просять. Адже багато хто з організацій, і дитячих, молодіжних, і вже дорослих, говорять, до нас немає коштів, да, ніхто не хоче у нас вкладувати кошти. Тоді, коли ви не звертаєтесь до людей, або коли звертаєтесь непідготовленими, кошти в ваш проект вкладатись не хотять і не будуть. Фінансують можливості, перспективу, а не підтримують організацію. Само собою, що вас як організацію підтримувати не будуть, коли вас бачать вперше. Так? Але якщо вони бачать можливість і перспективу розвитку певного питання або їхньої ідеї, або, можливо, реклами для них, так, тоді вони вже зацікавлені у цьому. Внески роблять в успішний проект. Коли ви гарно розписали ваш проект, да, розписали всі пункти поетапно, мету, е, залучені кошти, учасники, хто за що відповідальний. І коли ви будете його презентувати партнеру, ви повинні стовідсотково спиратися на те, що у вас написано, і доказати те, що цей проект буде успішним. Тільки тоді в нього повірять. А не так, що ви прийдете, покажете папочку, ну, подивіться. Тоді ніхто не буде зацікавлений в ньому. Ваш проект ви повинні захищати завжди.
Людський фактор, особистість фандрайзера є важливою для розміру внеску. Людина, яка буде представляти проект, повинна бути відповідно одіта, це офіційний одяг безпосередньо, так, вона повинна вміти спілкуватися діловою мовою, те, що вчить вас учнівське самоврядування безпосередньо, так, і вона повинна гарно представити ваш проект. Внески роблять з потреби пережити відчуття задоволення від свободи вибору, прийняття рішень щодо часу, виду та розміру внеску. Певні спонсори, певні донори, як ми вже зазначали, вони прагнуть самі вирішувати, що, де, коли і як буде відбуватись. Так, тобто вони будуть вносити певні корективи в ваш проект. Не стійте на переламі тільки так і більш ніяк. Спробуйте віднестись з розумінням до вашого партнера, да, і спробуйте знайти золоту середину у розробці і реалізації вашого проекту. Тоді у вас з'явиться спонсор. Я хочу побажати усім вдалої діяльності у сфері фандрайзингу, гарних партнерів та спонсорів.
Ось і закінчилось наше перше онлайн заняття. Хочу всім побажати нових партнерів та навчитися користуватися системою фандрайзингу, вдало навчитися і нею користуватися. А також хочу звернути увагу, щоб ви не сумнівалися в своїх силах і спробували свої уміння та навички у виборах до керівного складу обласної ради дітей Київщини. Адже якщо ви в душі лідер, все у вас вийде. Успіхів, натхнення та до зустрічі!